За минулу добу українські воїни ліквідували понад шість сотень вояків російської армії, знищили 12 ворожих танків, 10 артилерійських систем та приземлили ворожий гелікоптер. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 25 лютого, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 147 тисяч окупантів. Ворог втратив 3375 танків і 6609 бойових броньованих машин. На 2373 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем. Наші воїни відмінусували 475 одиниць реактивних систем залпового вогню. Засобів ППО окупантів поменшало на 247 одиниць. Наші захисники приземлили 299 ворожих літаків та 288 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5235 одиниць. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2035 безпілотних літальних апаратів приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 873 одиниці. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються.